Вітаю, мене звати Ольга Сіренко, е, я директор ресторану «Кухмейстер», е, одного з ресторанів мережі Сітоп'яно. Власну доставку синхронізували з Choice в липні дві тисячі двадцять третього року. Зробили це тому, що хотіли облегшити собі е, роботу. Раніше закази з сайту ми доставляли на таксі і робили це самостійно. Тобто визивали таксі, кур'єрську доставку і доставляли нашим гостям. Але зараз, синхронізувавшись з Choice, є можливість автоматизувати це з доставкою Uklon, розширити радіус доставки, а також робити це автоматично. Тобто мені не потрібно дзвонити, все проходить автоматизовано, кур'єр назначається автоматизовано, він приходить по часу, коли вже доставка готова. Години роботи закладу і доставки відрізняються. Тепер можемо встановити можливість доставки за годину до закриття кухні і не отримати неочікуваних замовлень. А також можемо планувати почати працювати з нічними передзамовленнями, що раніше не було. Промо-банери – одна з улюблених функцій КУХМЕЙСТЕР, яка допомагає нам розповідати про всі важливі активності, акції та підвищувати а, залученість гостей прямісінько з онлайн-сторінки нашого меню. Цінуємо і службу підтримки Choice, адже доступ двадцять чотири на сім та високий рівень залученості фахівців допомагають вирішувати всі питання надзвичайно оперативно. До того ж, є можливість передавати побажання розробникам та впливати на появу нових функцій системи. Активно працюємо з статистикою Choice, відслідковуємо кількість наших гостей, кількість доставки, якість заказів, а також працюємо індивідуально з кожним гостем, можемо відслідкувати кількість доставок кожного гостя, а також дарувати їм компліменти або промокоди. Чи порекомендую я Choice? Так, порекомендую. Це найкращий засіб для організації роботи ресторану.